Всім доброго дня! Сьогодні ми знов вирішили прогулятися лісом, подивитися, які є грибочки, пошукати якісь новенькі місця. Погода чудова, тепленько, кінець січня, але не віриться від слова зовсім. Ну що ж, ходім разом з нами, що знайдемо, те покажемо. Ось, друзі, пройшли ми вже певну відстань. І перші фламулінки, які нам трапилися на нашому шляху. Все ж таки відсутність вологи в лісі і певних погодних умов дають про себе знати. Ще й з цієї сторони також є невеличка. Всередині, певно, да, дуже маленька. Саме росте. Зараз ми в попередньому відео мене просили показати, як виглядає шапинка знизу. Ось така от світленька в неї решіточка і доволі такі широкі пластинки.
Гарний опенячок. Зараз ми їх візьмемо із собою. Подивимося, що тут поряд. Можливо, іще щось знайдемо. Ось іще невеличка сімейка попалася нам. Ми трошки покрутилися тут поряд, пошукали. Є ось такий досить гарний екземпляр. Зараз я його візьму, так, щоб ближче вам показати його. Ось дивіться. Ось так виглядає фламуліна оксамитоніжкова. Гарний грибочок їстівний. Бачите, як в нього пластинки тако підвертаються під ніжку. І ніжка така бархатна, і вона не витирається. А у галеріни вона витирається і така слизька. І пластиночки ці в галеріни переходять на ніжку. А у фламуліни вона підвертається під ніжку. Бачите, так шапинка підвертається. Що ми цих два візьмемо з собою. Гарненькі. А вон ті малючки нехай далі ростуть. Ну що, шукаємо далі. Ось і зовсім неочікувана знахідка, як для такого місця. Ось така чудова глива. На такому малесенькому пеньочку і виросла така красуня. Ось іще маленька. З цієї сторони вон іще малючок росте. Але прямо дуже неочікувано. Молоденька, свіженька. Краса. Тут недалеко від мене дружина знайшла ще фламулінки. Зараз я вам покажу, перейдемо туди ближче.
І я вам їх покажу. Бачите, хоч і вологи недостатньо, але все одно в таких невеличких вирубках, де багато маленьких пеньочків, все одно можна щось знайти. Тому, якщо у вас є такі місця, обов'язково звертайте на них увагу, особливо на такі маленькі зруби. На них часто бувають їстівні гриби, і дуже часто можна їх так знайти. Маленький пеньочок, і там можуть бути або фламулінка, або глива, або, можливо, дрожалка, ексидія та інші їстівні гриби. Зараз ми її заберемо і підемо, я вам покажу ще фламулінки. Ось такі чудові гливи нам дісталися з того пеньочка. А ось ростуть ось такі от малюки. Зовсім поряд. Невеличкі. Два більших можна буде забрати, а остальні нехай собі ростуть. Ми по них вернемося трошки пізніше. Можливо, через тиждень-два можна буде їх забрати також. А поки йдемо шукати далі. Ось гляньте. І ще яких два пеньочка багатих на фламулінки. Ці трошечки менші. Ось один непоганий і геть маленький. А вон зовсім поряд ще один пеньочок, на якому їх багато вже. Бачите, які красені? Я ще здалеку чув, що дружина їх знайшла та зве нас з вами для того, щоб показати. Дуже гарні, які красені. Зараз ми їх заберемо та підемо шукати далі. Тут поряд є ще одна вирубка така.
Ось за цими деревами ще одна така гущовина. Спробуємо навідатись і туди. Можливо, нас там також чекатиме фламуліна. Бачите, як сьогодні в моєї дружини зір налаштований на помаранчевий колір. Ось такий ще один чудовий пеньочок з гарними фламулінками. Бачите, знизу старенькі вже відспороносили, вони вже такі геть розпалися, а трошки вище наросли молоденькі. Чудовий грибочок, просто мега чудовий. І як добре, що ми сьогодні наважилися прийти до лісу. Чудово. Гарний та дуже смачний гриб. Ми його всією сім'єю дуже любимо. Мені він подобається навіть більше, ніж звичайний опеньок. Дуже добрий і до всього годиться. І для маринування, і для жарки. Супер. Ну що ж, будемо забирати та йти далі. Ось іще одна чудова сімейка, яка дочекалася нас, щоб ми за нею завітали. Також на такому пеньочку у вирубці. Чудові грибочки. Бачите, ніколи б не подумав, що зимові опеньки можуть рости в тих самих місцях, де і осінній опеньок росте. Чомусь завжди думав, що якось вони мають рости інакше. І ніколи не допускали думки, що треба пошукати по тих місцях, де ми збираємо осінні опеньки.
Бо осінніх опеньків тут, принаймні цього року, було дуже вдосталь. Ось іще малючок росте. Прямо на такому манюсінькому пеньочку. Ну що ж, берем з собою. Буквально метра 4 від попереднього пеньочка. Дивіться, які красунчики. Які красені. А скільки маленьких ще. Все наростають і наростають молоденькі. А щоб засняти, певне, всі малюки, які трапляються нам дорогою по цій вирубці, то я не знаю, напевне, ролик вийшов би часа на 4. Тому обов'язково ходіть до лісу і вам повезе 100%. Шукайте такі пеньочки, шукайте такі невеличкі вирубки. І обов'язково ви знайдете фламулінку, а можливо і ще якісь цікаві гриби. Рухаємось далі. Дивіться, які красавчики трапилися нам по дорозі. Просто шикарніші фламулінки. Вообще мега чудові. Свіженькі, молоденькі. Обалденні. Ось іще збоку. І з цієї сторони. Чудові грибочки. Просто чудові. Супер. Беремо з собою і рухаємося далі.
Ось і трапилася нам чудова тремелка. Перша на сьогодні. Не дуже хоче підніматися ця палка, але нічого. Гарна тремелка, зараз ми її також візьмемо з собою. Яка чудова, бачите, вона трошечки вимилася ближче до свого основання, а далі ще така помаранчева досить. Гарний грибочок. Зараз ми його по дорозі і з'їмо. Ну що ж, йдемо далі. А ось, друзі, навіть не знаю, як це пояснити вам. 31 січня. І ось така краса нам сьогодні трапляється у лісі. Перший пролісок. Гарненький, ще не розпустився, але вже є. 31 січня. Пояснень нема ніяких. Ну що ж, будемо йти. Можливо, знайдемо іще, то обов'язково вам покажу. Дивіться, яка чудова березка. І на ній маса-маса березової губки. Такі молоденькі, свіженькі. Такий дуже чудовий лікувальний грибочок. Поряд трутовик звичайний. Ось поряд які чудові екземпляри. Такі, як три гриба в одному виросло. Молоденькі і свіженькі. А що це на березі цій?
О, це була глива. Да, і її якісь звірятка з'їли. Такий цікавий стовбур. І на ньому багато різних, різних грибів. Це я не знаю, що це за... Чи це гриб, чи це, можливо, щось інакше. Такого ярко-червоно-помаранчевого кольору. Дуже цікаво. Можливо, хто знає, напишіть в коментарях. Будемо вам дуже вдячні. Цікаво виглядає біло-сіра береза. І на ній такі помаранчево-червоні п'ятна. Прикольно. Але ми трошки не за тим прийшли, тому будемо рухатись. Дивіться, яка ще одна чудова тремела помаранчева. Десь відламалися гілочки, одна коло одної. І вони так якось цікаво поряд виросли. Одна і друга. Красуні. Зараз ми їх також заберемо із собою. І по дорозі їх з'їмо. Супер! Дивіться, друзі, така трапилася нам черешня в лісі. Ми її влітку і ранньої осені не бачили. Вона відламалася, ось одна частинка її. А це все супер шикарний грибочок. Називається він сірчасто-жовтий трутовик, або гриб курка, або куряче м'ясо. Хто як називає. Але дуже жаль, що ми його не знайшли раніше, бо він просто пропав, бідняжка. А ось на ось цій половині, яка відвалилася, погляньте, скільки його.
Це просто капець. Це настільки добрий грибочок, настільки смачний. І з ним можна робити все, що завгодно. Шикарний гриб. Просто шикарний гриб. Якби ми його зібрали свіжим, ну, мені кажеться, його було би тут, ну, відра 4, певне, було би. Дуже жаль. Але є надія, що літом ми його тут застанемо у тому вигляді, в якому можна буде його збирати. Молоденький, свіженький. І ми вам обов'язково покажемо цей чудовий грибочок. Оце суперська знахідка. Знахідка на майбутнє. Він коли свіжий, він такого яскраво помаранчевого кольору. Зараз він вже старенький, потускнілий. А от коли він молодий, то він такого прям яскравий-яскравий, помаранчевий, ясніший такий, як апельсин. Дуже сочний, дуже ароматний. І він такий має прямо як маслянистий. Його береш, а він як молоденький, він прямо маститься, як масло. Ну, тоді він самий добрий, тоді він самий смачний. Шикарний грибочок трапився нам перед виходом із лісу. Ну що ж, друзі, будемо завершувати нашу прогулянку на сьогодні. Дякую всім за увагу. Дякую, що підписуєтесь на наш канал.
Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Це дуже важливо для нас. Це допомагає нам просувати наш канал та знімати для вас все краще і краще відео, щоб вам було цікаво. Ще раз всім дякую. Будьте здорові. На все добре.